Невже існує формула хіта, за якою дуже легко написати трек і виграти Євробачення? Невже ми можемо розібрати пісню на молекули, щоб зрозуміти ту саму формулу і втілити її в життя на своїх власних треках? Мене звати Іра, я співачка та викладач з вокалу, який постійно випускає треки зі своїми учнями. Тож давайте разом проаналізуємо найхайповіший трек Джеррі Хейл та Альони Альони на сьогодні.
Я співачка, я співачка, я співачка.
І починають дівчата пісню м'яким підголоском. Відомий прийом Джеррі Хейл, який вона також використовувала в минулому році для пісні на Євробачення When God Shut the Door, тільки в беках, на хвилині 35 під час підсилення другого куплету. Взагалі Джеррі дуже любить робити відсилки в своїх треках, тому що саме ці відсилки додають нам почуття добре знайомого і створюють таку собі ностальгію. Я це вже десь чув. Це може бути гарним хуком, як, наприклад, вокаліст на високих нотках в минулорічній пісні для Євро. Саме завдяки цьому гачку, який дуже добре в'їдається нам в голови, ми запам'ятовуємо пісню. Бо я впевнена, багато хто з вас неусвідомлено почув тут відсилку до арії з п'ятого елементу і запам'ятав цей пасаж, бо ви його знали раніше. Але повернемось до цьогорічної пісні на Євробачення. В цьому першому є ще одна ізюмінка, яка дозволяє нам зациклюватися пісні в нашій голові. І це так називаємий мелодичний хук, повтор мелодії. Основний пасаж вона повторює одразу 4 рази. Тобто перші 17 секунд ми з вами чуємо лише повтори. Взагалі дуже багато про магічну силу повторів писав Дерек Томпсон в своїй книзі «Хітмейкери. Наука популярності та змагання за уяву». Але, як на мене, для звичайного читача це дуже важке чтиво, тому я спробую пояснити простіше. Чим частіше ви повторюєте людям одне і те саме, тим більше вони це запам'ятовують. Все логічно. Так само працює все в сфері інфобізу. Бо перед тим, як купити в когось курс, ви дивитесь контент цієї людини – сторіс, рілс, ютуб чи тікток, і вона всюди вам повторює одні й ті самі тези. Я крутий експерт, я досягла крутого результату, мої учні найбагатші та найуспішніші. І згодом це настільки відкладається у вашій голові, що ви можете повірити, що лише за допомогою дихання матки зможете зробити власного чоловіка мільярдером. І, до речі, саме так також працює роспропаганда. Тому, будь ласка, не дивіться російський контент, а то можна і не помітити, як невинні медитації зроблять з вас гарного постійного покупця інфопродуктів.
А не мільйонера чи його щасливу дружину. З повторами розібрались. Сила їх колосальна. Багато відомих хітів створились завдяки саме цій магії. Але є також але, про яке теж подумала Яна в цій пісні. Забагато повторів можуть зробити вашу пісню однотипною і нудною. І, само собою, перше місце в рейтингах тоді вам не отримати. Саме тому ми бачимо повтори, але вони мають невеличкі, відволікаючі нас мелізматичні пасажі, плюс закінчення на різні ноти. Автор грається з нашою свідомістю, закінчуючи пасаж то вниз, то вгору. І це вже стає цікаво, а не нудно. Фішка 2 починається одразу з 18-ї секунди. Нам не дають відпочити, бо для сучасного слухача треба все і одразу. Що ви чуєте?
Скарб.
Це хор. Як сказав ChatGPT, популярність використання хорового співу в поп-музиці спричинило те, що саме завдяки хору ми відчуваємо силу єдності та об'єднання. А ще багато хто асоціює хоровий спів з епічністю та народними традиціями, що робить його привабливим для аудиторії. Але я маю ще одну теорію. По-перше, багато з нас колись співали в хорі, будь то хор музичної школи, вашої церкви чи просто загальноосвітньої школи, коли всіх змушували співати разом пісні. До речі, як мають виглядати круті уроки музики, в мене вже є відео на каналі, і підказка буде десь тут. А по-друге, ми дуже часто чуємо хор в поп-музиці і вже звикли та полюбили цей прийом. Ось, наприклад, Сем Сміт в пісні «Unholy» навіть починає свій трек з хору. Квін в пісні «Богемська рапсодія».
Is this the real life?
І та сама Джеррі Хейл мала хор в минулорічній своїй пісні на Євробачення.
Закричали півні, зранку та півні.
Тому так, цей прийом теж не варто недооцінювати. Нам вже за 20 секунд показали стільки найкрутіших фішок хіта. А тепер уявіть, що там буде далі. 3. Повтор ху, тільки зі зміною атаки та резонаторів. Як то кажуть, наша пісня гарна й нова, починаємо її знову. Ми знову чуємо вокаліз, який був на початку, але тут вже Яна змінила атаку звуку і резонатор. Якщо до цього мелодія вокалізу була м'яка на головному резонаторі, то на 35-й секунді ми чуємо міцний грудний звук. І одразу переходимо на хук. «Давай, мала, палай». Фраза хук, яка підкорила TikTok і сумарно набрала 47,5 мільйонів переглядів.
Знову ж таки, актуальність. В кого зараз не опускаються руки і кому не хочеться на все забити і все кинути. Обстріли, втрати близьких, рідного дому або мрії і надії. Так, я теж сиджу в Твіттері і періодично не розумію навіщо. Але саме ця фраза стає ключиком до сердець мільйонів українців. Давай, мала, палай. Пофіг, що там відбувається, пофіг, як ворог вибиває нас з власного життя. Ми маємо жити і палати мріями, надіями, сподіваннями. І я також так вважаю. Поки ви чекаєте закінчення війни, щоб почати жити, ворог забирає це життя у вас. Тож запалюйте внутрішні вогники, включайте моторчики, який якраз імітує активний біт, що підключається в пісні, і бігом палати, жити своє найкраще життя. 5. Йодлік в кінці. Я хочу окремо виділити неочікуване закінчення цього відрізочку пісні. На волі я жива, я живий. Знову крутий меседж для воюючої країни. Дати зрозуміти людям, що ця воля – це не забаганка, а необхідність. Для того, щоб вижити цілій нації, українцям. Сильно, звичайно, але, якщо чесно, я зараз відчуваю себе, наче ота сама викладачка літератури у вашій школі, яка вимагала від учнів причини, чого автор писав про сині штори. А може, я й права. Мені дуже подобаються такі сильні тексти в піснях, які будуть презентувати Україну у світі. Це круто. Неочікуваний і доволі складний вокальний пасаж може надихнути вокалістів по всій Європі повторити його і зробити TikTok-челенджі. І, звичайно, всі почнуть гуглити, що ж там співає Джеррі. А тут оп, і такий сильний меседж. Круто, мені дуже подобається. 50-та секунда, і ми нарешті дочекались приспіва. Проста, дуже проста мелодія, яку легко запам'ятати. Знову хор. І також треба відмітити, що повтори гарні не тільки в словах чи мелодичних пасажах, а ще й вокальних прийомах. В нас вже тут звучав хор. І ми знову до нього повертаємось. Тільки тепер мелодія простіша, а слова сильніші. З нами мама Тереза, Діва Марія. Ну нічого собі. Хто тут з нами?
Oh my.
Плюс хочу відмітити, що мелодія приспіву циклічна. Ми піднімаємось, а потім спускаємось. Наче малюємо коло з нот. Правильні форми, єдність, сила. Чогось в моїх думках візуалізується коло від братів Вінчестерів.
Carry on my wayward son.
Хотілося б Україну помістити в таке коло з солі, щоб ніякий поганець не пройшов. І, звичайно, повтор, тільки англійською. Кожен з фанів Євробачення має зрозуміти, наскільки ці слова сильні для всього світу, особливо від представників України. А наступна фішка майже звела мене з розуму. Вперше почувши, я подумала, що це також повтор. Я чула це десь. І чогось в голову прийшла пісня з «Лісової мавки» Христини Соловій і Півоварова. Але я переслухала всі саундтреки до цього мультфільму і не знайшла такого пасажу. Потім я почала слухати всі пісні Артема Півоварова і знову не знайшла нічого схожого. Але ж його вайб відчувається, так? Я не можу впевнено сказати, що це Артем Півоваров, але ж ну дуже схоже. Брати на беки артиста, манера якого настільки легко впізнавана в Україні, плюс ще й транслює силу і міць українського народу. Ну краса! Це нікого не залишить байдужим. Пішла 1 хвилина і 34 секунда, а в нас повна зміна вокальної мелодії на круту читку Альони Альони. Це класно розбавляє основну мелодичну лінію пісні і додає ще більш качового вайбу.
Навіщо з малями шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає.
Далі додаємо гея-гей до репчика і змінюємо біт.
І хай буде дуже страшно і темно, і часом нелегко, та з тобою завжди будуть з неба слідувати предки.
Посилення накалу, пришвидшення читки. Я гадаю, що саме цей момент можна вважати кульмінацією пісні, бо одразу після нього ми виходимо на наш масивний приспів. Приспів з інструментальним розвитком. Повертаємось до біта, плюс додаємо нові інструменти, щоб це не здавалось нудним. На цьому моменті вже всі вивчили текст, і до основного хору ми всі починаємо співати. І тут мені згадується TikTok ВКВ і епічна хореографія Курана. І на фінал у-у, який ми вже до того чули тричі. Повтори, повтори, повтори. Мені здається, що після моїх розборів ви вже зрозумієте основні правила написання хіта і легко зможете створити власну хіт-пісню. Підкажіть, а ви вболіваєте за наших дівчат? І чи вірите в їх перемогу? Напишіть, чому так або чому ні. Якщо ви вже дивитесь це відео після фіналу Євро, як вам їх виступ? І якщо вам був цікавий мій контент, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок. І, звичайно, ви також можете підтримати мене як креатора, і реквізити на банку будуть в описі до цього відео. Але тільки після доната на ЗСУ. Люблю вас, всім мирного неба і слава Україні! А щоб подивитись ще більше моїх відео, ось тут YouTube вам підібрав найкраще, що може вам сподобатись. До зустрічі!